У нас сьогодні цілий день падає дощ. Цілий день. От як зранку він почався, так от вже вечір, далі він продовжується. Їду я за своїми дівчатами. Спочатку їдемо за Каролінкою, потім за Наталією. Так що погнали за доцею. Заберемо її з садочку, щоб вона не намокла. Забрав я першу дівчинку. Вона розплакалася, тому що хотіла ще бути в садочку. А я її забрав. Львів затопило так нормально, тому що по дорогах величезні калюжі. Треба їхати обережно, не обхляпати хоч ніякого пішохода. Подивіться. Ну, Полтва вийшла з берегів. Забрали ми вже Наталю і приїхали в А Т Б. Каролінці ще баба по дорозі дала грошики, а вона каже, що хоче кіндер, так що йдемо за кіндером. І Кароліна, не знаю, кіндер вже не хоче, знайшла собі такі тофікси.
Саме.
Ти хочеш такі довгі?
Я
То вони такі, як жувачні, такі цукорочки. Давай. Все? Можеш собі взяти ще. Скільки ще хочеш? Багато? А збоку дивися, що жилейки, а жилейок не хоче. Хоче іменно такі палочки. Зараз покажу свої любимі цукорки. Отакі от Бон Бліс житомирські. Особливо смачні оці от сині з кокосом і зелені з горішком. Червоні я би не радив брати. Їх тут майже і нема. Все, йдемо на касу, кожен зі своїм кульком.
Ну, і хто важить їх?
<laughs> Добре, що Кароліна того всього не бачить. Тут а, цілий прилавок всяких іграшок. Вона вже пішла на касу. Ідемо ще, треба сочок буде взяти тобі. Кіндери? Ну, візьми собі. Візьми кіндер. Добре. Ну, раз кіндер і то окей. Вибирай. Тут є з губкою Бобом, є такі, а такі, що ти не пила. То з какаду. Береш з какаду?
Це, це з бананом, це з полуницею,
та хотів.
А, Кароліна, бач, хоче з полуницею.
а це з персиком, а це з виноградом.
Ні, з полуницею саме прикольне. І з бананом. А вони дешеві, по вісім сорок.
А я хотів таке.
Добре, пішли на касу, йдемо.
Ну добре, йдемо.
Я
Солодкий рай. Батончиків скільки хоч, можна навіть блоками собі понабирати. Ням-няшки. От і мої дві ням-няшки вже на касі.
Скупилися. Шопінг закінчився. Кожен йде своїм подарунком, як від Миколая. Кожного свій Миколай. А що там тобі попалося?
Черепаха.
Черепаха попалася?
Коротше, ніхто не знає, де.
А де черепаха? Що вона? А во вона! Черепашка попалася в кіндері. Клас! Я то думаю, що ти цілу дорогу, поки ми їхали, співала черепаха Ака-Ака. А там щось рухається чи ні? А. Мала би рухатися голова. Наталя казала, що нічого не рухається. О, оказується, голова. Оп, вона може ховатися і вилазити. Клас! Там голова рухається, вона запихається в, бач, в панцир і потім витягується. Прикольно. Класно і такий. На.
Витягуй.
А вона ховається в дирочку, все називається вовчик, що його з'їв черепаха.
Давай руки.
Та! Ха-ха-ха. Каролінка рада, тому що на вулиці дощик, і ми заїхали ще в Спартак на дитячий майданчик. Поки дитина там бавиться, тішиться. Ми з Наталією теж потішимося. Взяв їй сочок, тому що вона набігається і захоче пити. Кличе мене. Привіт! <laughs> Взявши Cherry Sunrise. Це не текіла Sunrise. І нямняшки всякі різні. Я маю нямняшки, дивися. Все. Кароліна зараз буде бігти до нас. <laughs> Вона вже так добре набігалася. Не пройшло й двох секунд, як красуня прибігла, всю картоплю фрі висипала на стіл. Якщо ти там бігала з дітками, бавилася? Не хочу навіть нічого говорити. Хочу перекусити. Зайшли в Антошку, тут плаття з єдинорожком. Прикольне. Мені навіть сподобалось, тільки воно на більших діток. Та, Кароліна бавиться, не знаю, Simple Dimple. Наша не бачиш, що принесли нову іграшку Gravity. Таке, як от Кароліна мала нарочок. Голубеньке, червоне, чорне. Оце саме прикольне. Мені реально сподобалось. Кароліна пішла вибирати собі щось. Ну, як завжди, прийшла на пластилін.
Вибрала таке.
Каже, що вона вибрала вже. Який ти вибрала?
Черепахи.
Я таке.
З акулою?
Мені таке.
Ну, добре. Таке тобі сподобалося?
Так, мені що?
Baby Shark? Добре.
Мені все подобається.
І сонечко подобається. Ти моє маленьке сонечко. Досить цікава штука. Рибацький набір в ванну. Дві вудки. Виходимо вже. І сайбакси нові попривозили. Знаю, мені чорний колір був найбільш прикольніший, ніж ці. Вони тут зразу виглядають як вигорівші.
Я буду спати ліжечко, а мені щось сниться, я проснуся, мені квай, мені приносять подарунки. Я буду така маленька.
Якщо будеш чемна, то Миколай принесе тобі багато подарунків.
Але то ще не скоро.
А я хотіла так багато.
Добре, але то треба, щоб сніг падав. Вже пішла спати. Хтось їсть омлет з самого ранку, а ми будемо їсти омлетика на, на ніч. Так як цілий день падає дощик, не можна йти гуляти, хіба по калюжах пригати. О, Кароліна холодильник аж лупить. Через те, що немає двору, правда? Що всі майданчики мокрі і калюжки, і немає як гуляти. До омлетику приготували отакі от сирки. У нас інших немає, тільки ці такі в плястерках.
Кіколка крутиться.
Хто крутиться?
Кіколка крутиться дітей.
Морковка? Ого, то ти теж хочеш ще моркву додати в омлетик? Кароліна теж вирішила приготувати, але з дитячих інгредієнтів. Ну йди готуй. Іди, потім побачимо, в кого смачніше вийде, в тебе чи в мами. На, м'яско для омлетика. Ну все, Наталя буде довго готувати, а Кароліна вже зготувала, дивися, омлетик для тата і для мами. Ну давай. Де чий? То татові? Ого, а де мамі?
А мені постав на стіл там.
Постав на стіл, так. Йдемо поставимо на стіл. А в мене якась, не знаю. Це яблуко. У мене омлет з яблучка, а в мами омлет з морковки. Та? І в нас ще є кави. Ну давай, так розстав. Засервіруй столика. Все? А, ти хочеш з татом? Так? Ну давай. Що, смачного? Давай вип'ємо каву. Бери каву. Так.
Нічого.
Давай, будемо стукатися кавою.
Може, у вас там не кава?
Все. Може? А тепер яблучко будемо їсти. Ням-ням-ням. А я буду морквочку.
Ой, дуже смачно зробила, дякую.
Що я за все поїла?
Поїли, та. Можеш то вже забирати в кімнату, та. То треба кинути в посудомийку і помити. Ми вже поїли. Все. Дякую тобі.
Я все помию.
Молодець, іди помий. Така міні-господиня. Мамина копія.
Я пішов сюди.
Добре, зготуй мені ще щось.
Посися, спустити щось швидко буде посися, швидко.
Добре. Получиться щось смачне, желейка получиться. Вона мені буде желейку готувати. Тут вже в нас вийшла ціла говерла сиру.
Як має бути.
Та то капець. Ну, реально, ціла говерла сиру. Так, у нас тут вже другий стіл почався. Кароліна ще зготувала щось смачне. Ну, давай будемо зараз пробувати. Так, в мене банан. І це, напевно, компотик. А в Кароліни виноград і теж якийсь там сік. Що це за блюдо? М? Каролінка, що це таке приготувала?
Швидко готувала.
Желейку приготувала? Ага, в мене желейка бананова, а в тебе з винограду желейка. Ням-ням. Ну, смачного, давай пробувати. Давай.
Давай будемо стукатися.
Ам? А, стукатися. Ну, тобі сподобалось, давай. Ай, смачно. Мені сподобалося. А желейку?
А ням-ням-ням.
Ням-ням-ням. Дуже класна желейка.
А що попробувати зверху?
Ну, давай другу ще треба доїсти, та? Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Все, з'їли.
Що, що ж я з'їла?
Класно було, дякую тобі. Мені дуже сильно сподобалося.
Все, тепер несу садумайку.
Ну. А, в посудомийку несеш, ну добре. Так, сирочок розмішуємо в яєчку. Ням-ням. Тут ти зробила прямо якесь, я не знаю, як тісто. Третій стіл. Що це в нас таке є?
Все уразилося.
<laughs> Морозиво сік. Добре.
Уразилося.
А тут а що ти приготувала?
А яблучко.
Добре. Яблучко і морозиво сік. То у нас молочний коктейль вийшов. Ммм, як смачно. Ура! Можна похлопати або можна поставити лайк. Лайк, лайк, лайк.
Ой, ой, ой.
<laughs> Великий лайк.
Ой.
А тим часом у нас почалося саме інтересне. Треба підігріти м'ясо на сковорідці і засипати його яєчком із сиру.
Тато, то що?
То омлетик мама робить. Гарно?
То кубаски.
Та ковбаски кидає, і вони потім підсмажуться, і можна буде їсти.
А їх можна їсти все трошки?
Можна. Зараз вони загріються і будемо їсти всі разом.
Зуб, а воно гаряче дуже. Можна покрутити ручкою і буде буба.
Можна. <laughs> Можна попекти ручку і буде буба. Але ми почекаємо, бо треба дмухати, і він вистигне, і будемо їсти. <laughs> Та ні, не зараз. Він ще має загрітися. Коли перекладемо на тарілочку велику, тоді будемо дмухати, добре?
А це хітсуки.
Це фіксики. Кароліна каже, що це фіксики мама кидає. Це сир, а не фіксики.
Хітсуки.
<laughs> Ну, бачиш. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Хітсуки.
І так що тихенько, бо це секрет від Кароліни, що це фіксики. Все, вечерю ми вже приготували. Розділили на три частини.
А де?
Кароліна фокуси показує.
Убирай сюди. А де тут?
Відгадайте, яка частина чия.
Яка? Яка?
А, де бананчик? Ну давай я вгадаю. Може тут? Нема. А може тут? Є, я вгадав! Ура! Кароліна такі от любить фокуси показувати.
Не мені кокос.
Давай.
Додому.
То треба так перемішати. Перемішуєш, перемішуєш, перемішуєш. От, іде. Ану, вибирай. Є. Вгадала з першого разу. Молодець.
Я тобі поставила тарілку.
Спочатку крутити, спочатку крутити.
А їй, бач, подобається то. А мама тобі яєчко поставила, його треба почистити. То її любима справа.
Тепер крутим, крутим, все крутим. Тепер.
Крутим, крутим. І що?
А де?
А де? Нема.
А, а, а.
Ой! Вдвох нема. Все, пропало. Оце фокус.
Зараз.